Сьогодні я розкажу вам про тренування м'язів спини. Мені в цьому допоможе моя асистентка Оленка. Отже, перша вправа така розігріваючого характеру. Взята вона з йоги, розвиває вона глибокі м'язи спини. Приступимо до її виконання. Стаємо в упор на коліна і підіймаємо по черзі різноіменну руку і ногу. Вправу виконуємо повільно, у верхній точці виконуємо фіксацію на пів секунди. Піднявши руку і ногу, робимо сильний видих. Опустивши, вдихаємо. Виконання цієї вправи забезпечить нам правильну поставу та здоров'я хребта. Також слід згадати, що в цій вправі включаються сідничні м'язи. Ось так Оленка виконує технічно правильно цю вправу. Не забувайте про дихання. Дихання дуже важливе. Ну і, звичайно, не слід робити якихось різких рухів, ривків в цій вправі, що може призвести до травм. Моя порада виконувати цю вправу у трьох підходах по 15 повторень. Таким чином ми пропрацювали глибокі м'язи спини і підготували спину для більш такої серйозної роботи.